Родився хлопчик уночі, в дворці, нащадок, царський син, його чекали. У матері усмішка на лиці, і малюка служниці пеленали. У білих він мереживах лежав, з усіх сторін оточений в турботі. Батько дитини радість відчував, від радості він був немов в польоті. Ця вістка про народження царя все царство дуже швидко облетіла, як ясно у дворі вогні горять, усі його народженню раділи. Від дому до дому, з вуст в уста, родився син, і труби зазвучали. Цей день святковий нині став. Цей, так люди сина царського вітали. Новонароджений малюк солодко спав, і музику голосну він не чув. Всі тішилися, і ніхто не знав, що їхній цар не справжній цар він був. Ніхто не знав, що в іншім місті родився інший хлопчик ночі тої. І не світило там яскраво світло, не чути було музики гучної. І тьмяний лише вогник там горів, дитинку мама міцно обіймає. Родився хлопчик нині, цар царів, Господь, Творець, йому подібного немає. І це було навіть не у дворці, і навіть не в звичайнім теплім домі. Малюк із посмішкою на лиці спав не в колисці, а у яслах на соломі. Ніхто Марії не допомагав, вона сама синочка сповивала і колисала ніжно на руках, пісню тихесенько йому співала. І в оцю ніч звершались чудеса. Ясна зоря там над хлівом враз зупинилась, і музика гриміла в небесах, небесне військо ангелів з'явилось. Вночі родився хлопчик на землі. Так точно кожні дітки би родились, та в хлів спішили пастухи з полів, і з щирим серцем Богу поклонились. Хай майже і про це ніхто не знав, що справжній цар народжений був у яслах. Хай не в мереживах Ісус наш спав, але зоря над тим хлівом не згасла. І хай пройшло з тих пір вже сотні літ, та кожен про Різдво це пам'ятає. Різдвяний день проходить по землі, весь світ хвалу в піснях Христу складає. Ім'я те царське вилітає з вуст, яке тоді уперше прозвучало. В ту ніч родився хлопчик, наш Ісус, щоб постраждати, щоб життя ми мали. Амінь.